Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо історії про незвичайні мандрівки. Три гриби. Борсучок Гюнтер любив довгі піші мандрівки. Щонайменше раз на місяць він набивав свій рюкзачок харчами, надягав зеленого капелюха, діставав ціпка і вирушав у мандри. Часом він того ж вечора повертався додому, а бувало, що борсучок надибував дуже красиві місця і по кілька днів не показувався на очі сусідам. Одного разу Гюнтер знайшов дуже цікаву місцину. Там щільно купчилися невисокі скелясті пагорби. На деяких із них росли дерева з дивними кронами, жебоніли джерельця з кришталевою водою, а біля озерець, оброслих смарагдовим мохом, було так приємно відпочивати. Борсучок мандрував уже 3 дні поспіль. Місцевість була надзвичайно красива. Але на третій день він вирішив, що час повертатися. Пройду ще на той пагорб і трохи посиджу під деревом, подумав Гюнтер, а там уже й додому. Він завернув за скелю і раптом побачив 3 велетенські гриби. На кожному сиділо по пташці. Здивований борсучок підійшов ближче. Вітаємо тебе, мандрівнику! Звернувся до Гюнтера великий чорний птах на брунатному грибі. Тобі надзвичайно пощастило знайти нас. Відтепер усім твоїм турботам кінець. З'їж шматочок мого гриба і станеш назавжди щасливим. А якщо відкусиш від мого гриба, то в житті не знатимеш утоми, закричав червоний птах із багряного гриба. Їхній блакитний колега на жовтому грибі додав: з'їж трохи мого і більше ніколи не зголоднієш. Зможеш до кінця життя нічого не їсти.
Борсучок посунув капелюха на потилицю і засміявся. <laughs> Ваші пропозиції дуже спокусливі, сказав він. Але, гадаю, чарівні гриби то не для мене. Що ти таке кажеш? Здивувався чорний птах. Я все правильно розчув. Ти отак просто відмовишся від свого щастя? А вже ж, саме так я і збираюся зробити, пояснив борсучок Гюнтер. Бачите, якщо я зараз вилізу на той пагорб за вами, сяду під деревом і насолоджуватимуся прекрасним краєвидом, то й так буду щасливий. Якщо більше не знатиму втоми, то й не відчую, як це добре, коли маєш нагоду відпочити. А якщо більше в житті не зголоднію, то не зможу скуштувати стільки смачних страв. Ні, дякую, це все не для мене. Почекайте на наступного мандрівника. Гарного вам дня! На тому борсучок пішов від спантеличених птахів із їхніми грибами та спокійно поліз собі на вершину пагорба. Підводний пляшкочовен. У бунгало біля моря жив собі котик Гельфрід. Він дуже любив море, а плюскіт хвиль вважав найкращою музикою на світі. Однак Гельфрід ще й боявся води, бо не вмів плавати. Часом він наважувався трішечки вийти на човні в море. Та варто було одній єдиній бризочці потрапити на його хутро, як котик страшенно лякався і мерщій веслував до острова. Поряд із Гельфрідовим бунгало розміщалася майстерня мишенятка Зігурда. Він був механіком і винахідником. Щоранку, прогулюючись берегом, Зігурд зустрічав котика. Їхні розмови стосувалися моря. Ох, часто казав котик, так шкода, що я боюся води, нічого не можу із собою вдіяти. А так хочеться не просто перетнути море, але й зануритися під воду та порозглядати дно. На жаль, із цієї ідеї ніколи нічого не вийде. Я можу тільки мріяти. Механік Зігурд дуже хотів допомогти котикові і навіть знав як.
Упродовж 2 місяців він майстрував небачений підводний пляшкочовен. На Гельфрідів день народження роботу було завершено. Вранці, коли котик прокинувся і вийшов із хати, подарунок чекав на нього в променях ранкового сонця. «Вітаю з днем народження!» – вигукнуло мишеня. «Ось мій подарунок, Гельфріде!» «А що це?» – здивувався котик. «Підводний човен», – пояснив Зігурд. «Хіба ж не видно? Потрібно лише пролізти в горлечко пляшки, і можна вирушати. Твоє хутро залишиться сухим. Це абсолютно безпечно, повір мені». «Та мене й десятком коней не затягнеш у цю штукенцію», – злякався Гельфрід. «Чи ти здурів, таке мені пропонуєш?» Мишенятку довелося цілу годину переконувати котика. Зрештою, цікавість перемогла. Гельфрід заліз у велику пляшку. Зігурд також. Він закуркував пляшку, увімкнув двигун, і друзі вирушили в чудернацький підводний світ. На малюнку ми бачимо вже їхню 53-ю подорож під воду. Котик Гельфрід, здається, дуже розслаблений, чи не так? Він уже давно забув про свій страх води завдяки Зігурдовому підводному пляшкочовну. Жовтий підводний човен. Котик Стефан був старим моряком. Колись він працював капітаном та об'їздив усі моря на великому океанському пароплаві. Тепер він уже кілька років, як вийшов на пенсію. Стефан жив у трохи пошарпаному будиночку просто біля моря. Так він щодня міг бачити милу серцю стихію. Однак час минав, і цього котику стало замало. Капітанові Стефану знову закортіло у хвилі. Він зібрав усі свої заощадження і придбав на аукціоні маленький жовтий підводний човник.
На пароплав у нього грошей не вистачило б. Мишки, що жили по сусідству, дуже любили старого котика. Вони допомогли йому прибрати підводний човен і, звісно, захотіли на ньому прокататися. Для них котик Стефан спеціально встановив на нижній палубі широкий ілюмінатор. Отакенний. Човен спустили на воду, капітан з пасажирами позалазили всередину, задраїли люк і вирушили в морські глибини. Старий моряк увімкнув прожектор, адже на морському дні досить темно. Мишки дружно попритискалися носами до ілюмінатора. У світлі човна вони порозглядали морських мешканців. «Агов, друзі!» – мовив капітан Стефан, – «а чом би нам не вирушити у справжню підводну подорож? Наприклад, у тепле південне море». Мишки одразу ж на це пристали. Що довше триватиме ця чудесна подорож, то краще. Друзі цілих 2 тижні пливли під водою і були б заблукали. Та зрештою їм вдалося знайти підводний вказівник і зрозуміти, у якому напрямку Південне море. До того ж дві мишорибки знаками показали їм дорогу. Минуло ще 3 дні, і жовтий підводний човник став на якір біля острівця в Південному морі. Там капітан і його пасажири найперше полягали на пляжі і ніжилися на сонечку. Хай як красиво у підводному світі, але без сонячного світла в кожного настрій похмурнішає.